Фіксують лампадки, які залишать на Личаківському кладовищі на полі почесних поховань наших сучасних вже героїв.
А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці січові з москалями там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Слави по всій Україні січових стрільців. А ми тую славу бережемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми нашу славну Україну
Якби я, якби я знав,
Нагадаємо, саме ці дні одинадцять років тому в Києві відбувались найкривавіші події, коли силовики відкривали вогонь по протестувальниках на вулиці Інститутській. Внаслідок цього тоді загинули понад сто осіб, яких тепер ми називаємо Героями Небесної Сотні.
Ну та так,
Дякуємо, що були з нами. Побачимось.